Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні реберця в духовці. Рецепт простий, мінімум зусиль, і ви отримаєте соковиті та ніжні ребра, що тануть в роті. Ідеальна страва для домашньої кухні і не тільки. Реберця підійдуть і на святковий стіл. Повний список інгредієнтів прочитайте на початку та внизу під відео. Для запікання я підготувала два м'ясисті шматки свинячих ребер загальною вагою приблизно один кілограм сімсот грамів. Як бачите, вони м'ясисті, кісток зовсім небагато, а соковитого м'яса вдосталь. Ретельно промивши ребра під проточною водою, я добре обсушую паперовим рушником. З м'ясистого боку кожного шматочка я роблю гострим ножем невеликі надрізи, утворюючи ромбоподібний візерунок. З іншого боку, між реберними кістками я роблю невеликі проколи ножем. Ці нескладні маніпуляції допоможуть маринаду глибоко проникнути в м'ясо, зробивши його ще ніжним та соковитішим після приготування. Для маринаду в миску кладемо десь одну чайну ложку солі, але орієнтуйтесь на свій смак. Хтось любить трохи солоніше, хтось менш. Половину чайної ложки чорного перцю, також до смаку. Чайну ложку сухого чеснику, а якщо є свіжий, то взагалі супер. Чайну ложку копченої паприки, чайну ложку прованських трав, чайну ложку гострої гірчиці. Якщо не любите гостре, беріть менш міцну, а то навіть і зернисту. Чайну ложку меду, дві столові ложки олії, у мене звичайна соняшникова, дві столові ложки соєвого соусу та дві столові ложки домашнього томатного соусу. Можна, звичайно, і кетчуп. Має вийти такий густенький і дуже запашний маринад. Все добре перемішуємо і маринад готовий. Реберця я переклала в прямокутну форму, де вони будуть маринуватися. І щедро змащую їх ароматним маринадом спочатку з одного боку, а потім перевертаю і так само промащую з іншого. А краще одягнути одноразові рукавички і добре так руками пройтися по кожному ребру, щоб впевнитись, що весь шматочок покритий маринадом. Накрию їх харчовою плівкою і залишу маринуватися на чотири-п'ять годин. А ще краще зробити це на ніч, щоб реберця всю ніч просочилися маринадом. Тоді вони точно будуть неймовірно ніжними та смачними.
Ну от час пробіг, і наші реберця добре промаринувалися. Тепер їх потрібно запекти в духовці. А запікати їх буду в пакеті для запікання. Це дуже зручно, що потім не треба відмивати форму чи деко, в чому вони будуть запікатися. Беру пакет відповідної довжини, щоб реберця туди гарненько помістилися. Запихаю їх туди і щільно-щільно зав'язую краї пакета, щоб повітря майже не було. Такий собі міні-вакуум роблю. Тепер обережно кладу пакет з реберцями на деко, на якому вони будуть запікатися. І ще важлива деталь. Якщо на пакеті немає отворів для пари, як у мене, я роблю небагато проколів зубочисткою зверху. Завдяки цим проколам зайва пара буде виходити, а м'ясо залишиться соковитим. Відправляємо деко з реберцями в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на годину. Через годину обережно виймаємо деко, розрізаємо пакет зверху і щедро поливаємо їх соком, що утворився на дні. Потім відправляємо їх у духовку на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб гарненько зарум'янилися і набули апетитної скоринки. Неймовірна смакота на столі. Приготовлені за цим рецептом реберця виходять надзвичайно ніжними, соковитими та просто запаморочливо ароматними. А готувати їх, як ви самі переконалися, зовсім не складно. Тож обов'язково спробуйте. Впевнена, ця страва стане однією з ваших улюблених. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!